Вітаю вас нині, усі добрі люди! Нехай Божа ласка завжди з вами буде, кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить, а біда загине. Хай горя і лиха не буде між вами. У згоді живіть, сестри між братами, до кращої долі. Хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає!
Поклітали Христа, привітали і матір його святу. Пастирі у полі стадо стерегли, за тою зорею до вертепу йшли. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки.
Во Вифлеємі Ісусик родився, увесь світ Господній йому поклонився. Радіють ослята, радіють ягнята, на дудочці грають малі ангелята. Бажаю усім, щоб маленький Спаситель заглянув сьогодні у вашу обитель і на кожного ласки і щедроти зсилає. Радіймо усі, бо
Бо Христос ся рождає! Хто рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі глянуть, тобі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі глянуть, тобі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі глянуть, тобі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
На Різдво рипить мороз і малює квіти. Народився Ісус Христос, колядують діти, смачно пахнуть пиріжки з вишнею і з сиром. Ми по стежці напрямки йдемо до церкви з миром. Мир вам, села і міста, мир вам, добрі люди. На різдвяні ці свята хай вам радість буде, хай не буде більше сліз і образ не стане. Ангел звістку вам приніс про чудо різдвяне.
Нове чудо днес настало, Малеє чуденько, дитя Боже, з неба спало, дороге серденько.
Вінчую вас коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди до другої коляди. Христос ся рождає!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убоговився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, даруй господарю,
Даруй Господині, щоби вони щастя мали кожної години.
В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо. Всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам щастя і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімось, малому Ісусу низенько вклонімось. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає, Христос ся рождає!
Христос Бог предвічний, народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо.
А за Тую колідочку, дайте горілки бочку. Бочку не бочку, хоча б коновочку. З того жарту хоча б чвертку, а з того смішку хоча б по кілішку.
Христос ся рождає! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Скільки не співали, а про щастя, кращі побажання
І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми, ми щасливі були.
Хай завжди вам буде щастя на селі, радість на серці, серце на столі.
І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми, ми щасливі були.